двадцятого квітня військові зв'язківці інформаційно-телекомунікаційного вузла Військово-морських сил Збройних сил України відзначили п'ятнадцяту річницю від дня створення частини. На урочистостях побував і наш кореспондент Данило Оніпко.
На урочисті збори з нагоди свята до клубу штабу командування Військово-морських сил України завітали представники командування флоту, почесні гості та, звичайно ж, весь особовий склад частини. Звертаючись до присутніх, тимчасово виконуючий обов'язки командувача вітчизняного флоту віце-адмірал Юрій Ільїн зазначив, що роль військових зв'язківців у життєдіяльності військово-морських сил неможливо перебільшити, адже від надійного безперебійного зв'язку залежить злагоджена взаємодія штабів, підрозділів та частин флоту.
Інформаційно-телекомунікаційний вузол, який зараз е, називається ваша частина, перший в українських збройних силах вітчизняних отримав цифрові засоби зв'язку. Вперше військові зв'язківці флоту е, освоїли ці сучасні засоби зв'язку і показали керівництву Збройних сил, що їх потрібно приймати на озброєння і що неможливо вже без цих засобів зв'язку управляти силами. Дорогі друзі, перш за все від імені командувача адмірала Максима Військової ради я хочу привітати і дозвольте мені передати найщиріші побажання всьому колективу з цим святом, п'ятнадцятою річницею з дня створення вашої військової частини.
Теплі слова привітань та вдячності за плідну роботу на адресу військовослужбовців вузла зв'язку висловив і начальник зв'язку Військово-морських сил України полковник Анатолій Манжос.
З великим задоволенням вітаю вас з нагоди п'ятнадцятої річниці створення вашої військової частини, яка наполегливо працює, як сказав начальник штабу, щоденно, я скажу, цілодобово працює і виконує успішно завдання, які покладені на ваш колектив, і виконує на високому рівні, на тому, який забезпечує надійне управління військами, силами в інтересах командувача військово-морських сил Збройних сил України. Від імені зв'язківців військово-морських сил та від себе особисто тепло і сердечно вітаю вас з нагоди п'ятнадцятої річниці. Особовий склад вашої військової частини завжди на високому рівні виконує завдання по забезпеченню керівному складу зв'язку військово-, керівному складу військово-морських сил зв'язком як в повсякденних умовах, так і в ході і міжнародних, і планових навчань. З гордістю зазначу, що на сьогодні інформаційно-телекомунікаційний вузол військово-морських сил є основою системи зв'язку вітчизняного флоту. Надійно забезпечує командування військово-морських сил управління підпорядкованими силами військами. Висловлюючи особовому складу вузлу щиру подяку за сумлінне виконання конституційного обов'язку, впевнений, що всі завдання, які стоять перед вами на тисяча дві тисячі дванадцятий рік і на майбутні роки будуть виконані вами з честю. Переконаний в тому, що ви і надалі своєю натхненною працею будете з гідністю примножувати славетні традиції зв'язківців військово-морських сил та виконувати свій почесний обов'язок з підвищення бойової готовності системи зв'язку вітчизняного флоту.
У цей святковий для зв'язківців день командир інформаційно-телекомунікаційного вузла Військово-морських сил Збройних сил України полковник Вадим Глущенко нагадав присутнім той нелегкий шлях, який пройшли військовослужбовці частини за час становлення та реформування українського флоту.
Багато тут військовослужбовців, службовців Збройних сил України вже переформовувались. І тридцятого жовтня до тридцятого жовтня ми ще раз повинні переформуватись тепер вже в об'єднаний інформаційно-телекомунікаційний вузол. А ця нелегка задача. Ми справимося з нею. Хотілося б, нам не хотілося, але ми зробимо дуже добре, не підведемо командування, начальника зв'язку. Ну і самим буде задоволення, що ми виконали задачу. Поки ще тільки об'єднаний вузол такий є в повітряних силах. Ми будемо вже другими. Нелегка наша професія, але дуже необхідна та почесна. Попереду багато що треба зробити. Переконаний в тому, що особовий склад частини буде і надалі наполегливо вдосконалювати свою майстерність, з честю нести високе та почесне звання фахівця інформаційно-телекомунікаційного вузла Військово-морських сил Збройних сил України. Вітаю вас з Днем частини. Бажаю вам та вашим родинам міцного здоров'я, щастя, благополуччя, злагоди і процвітання.
Не обійшлося в цей день і без нагород. З нагоди свята кращим військовослужбовцям вузла вручили грамоти та відзнаки. А начальник зв'язку Військово-морських сил України полковник Анатолій Манжос від імені управління зв'язку подарував командиру частини цінні подарунки. А завершив урочисту програму святковий концерт за участю творчих колективів.